Господи, Боже, предвічний, царю всього світу. Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з твоєї волі наше дитя відходить від нас на службу вітчизні, молимо тебе, Боже, дай щоб він був вірний своєму званню, і не дозволь, щоб погубив він свою душу. Додай йому сили і терпеливості в цій тяжкій службі. Передусім, дай йому Боже сили проти ворогів душі його, щоб за твоєю всесвятою ласкою зберіг він святу віру і невинність душі. Ти сам Боже знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашої дитини у військовому стані. Тому гаряче просимо тебе, стережи його від тієї небезпеки, збережи його нам таким, який від нас відходить. Пресвята діво, особлива заступниця невинних душ, віддаємо тобі наше дитя під твою могутню охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що коли ти піклуватимешся про нього, то напевно не заплямує він своєї душі тяжким гріхом. Простягни над ним свій святий омофор і не випускай з під нього, доки повернеться назад, таким добрим, який тепер від нас відходить. Амінь.